Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті».
Я работаю в криптовалюте.
Записую я це відео традиційно в неділю п'ятнадцятого грудня, а це означає, що ми будемо розбирати, на чому можна буде заробити з шістнадцятого по двадцять друге грудня. І так, давайте розпочнемо із підсумків минулого тижня і дізнаємось, на чому нам вдалося заробити. Почнемо із Launchpool Xion на Bybit. Він завершився в понеділок, і на цьому лаунчпулі вдалося заробити близько тридцяти доларів на аккаунт. Це якщо ви стейкали по фулу дві тисячі ю ес ді ті. Також на минулому тижні були досить круті роздачі. По-перше, це роздача за токен Splash Supra. На аккаунт виходило чотириста шістдесят доларів на момент, е, дропу, е, Супри. Це, в принципі, досить крутий результат для нових користувачів. Я вважаю, якщо ви, наприклад, тільки но зареєструвались на Bybit і виконали таку промку, отримати чотириста шістдесят доларів за прості дії – це, ну, супер винагорода. Тим більше для новачків тут нічого такого складного немає, потрібно просто закинути сто ю ес ді ті на аккаунт, проторгувати токеном під час його лістингу і просто дочекатись винагороди. Токен сплеші бувають різні насправді, типу Supra — це такий прям, е, крутий результат. Раніше теж такі були токен сплеші, зараз на Bybit виходить на різних токен сплешах в середньому сто ю ес ді ті. Це теж досить крутий результат. Тому, друзі, хто ще не приймає участь, хто ще не зареєстрований на Bybit, підписуйтесь на Telegram канал єКрипта, там є всі інструкції, як це все виконувати. І таким чином заробляйте, тим більше зараз ринок нам це дозволяє. І таких промок, як Token Splash, досить багато на різних біржах, про них всіх ми розповідаємо на єКрипта. Також на Супрі була акція для всіх за торгівельний обсяг. Там чим більше ви торгуєте, тим, е, більше можна було отримати. В принципі, по винагородам виходило десь ікс два від ваших затрат, тому що коли ви торгуєте, ви витрачаєте кошти на комісії. Тому якщо ви, наприклад, проторгували там, е, грубо кажучи, е, об'єм, ну там візьмемо, наприклад, п'ятдесят тисяч, да, витратили сто доларів на це, то ви після закінчення цієї промки могли отримати двісті-двісті п'ятдесят доларів на аккаунт, е, в принципі, теж досить непогано. Також на минулому тижні у нас були непогані промки на O K X, там для всіх можна було отримати сорок доларів на аккаунт.
Ця промка з'явилася вже під кінець тижня, про неї теж написав на єКрипта. Що потрібно зробити? В принципі, все те саме. Потрібно було закинути сто U S D T на аккаунт і швидко проторгувати там різними токенами, різними парами, і за це ми моментально могли отримувати винагороди. Ця промка ще продовжується, там вже винагороди в U S D T, вони за торгівельний обсяг. Чим більше ви торгуєте, там є ліміти, наприклад, там на п'ятдесят тисяч, на сто тисяч, там на п'ятсот тисяч потрібно наторгувати. І після цього нам прийдуть винагороди в U S D T. Є ще місця, я думаю, всі комісії тут нам покриються, тому, в принципі, можна виконувати. Давайте тоді перейдемо до наступного тижня, тому що промок досить багато на наступному тижні, і детально їх розберемо. Ну, по-перше, у нас на Bybit був токен Splash Move, я про нього теж писав на Telegram-каналі єКрипта. Якщо виконали, там е, наразі виходять винагороди близько ста п'ятдесяти доларів на аккаунт, теж досить непогано. Але у нас е, з цим токеном є ще декілька промок. Це на O K X у нас є промка з Move, і на M E X теж є промка з Move. На O K X вона для всіх, можна, в принципі, її виконувати, там немає якби лімітів по часу, просто виконайте цю промку і весь пул ми розділимо на всіх користувачів. В принципі, з цього, я думаю, можна буде там взяти близько двадцяти-тридцяти доларів на аккаунт. Тому, друзі, якщо у вас є, наприклад, декілька аккаунтів, з яких ви можете працювати, можете цю промку виконати з усіх аккаунтів, щоб отримати більшу винагороду. Також у нас є досить крута промка на біржі M E X, там виходить вісімдесят п'ять доларів на аккаунт, про неї теж напишу в Telegram-каналі єКрипта, біржа з токеном HODL. Там, в принципі, все те саме, теж потрібно закинути сто U S D T, проторгувати, але там ще є два варіанти. Там ми торгуємо не тільки на споті, а ще потрібно на фічах, щоб отримати більшу винагороду. Тому, в принципі, читайте інструкцію на єКрипта і також виконуйте цю промку. Також у нас зараз вже проходить лаунчпул на Binance проекта Vana. Лаунчпул, нагадую, що ми тут заробляємо абсолютно на пасиві. Якщо ви холдер, наприклад, токена B N B, для вас це взагалі круто, тому що ви можете просто застейкати свої B N B і на пасиві отримати токени проекту. Якщо ви, наприклад, хочете не купувати токен, а стейкати в стейблкоїнах, Там є така можливість стейкінгу в їх стейблкоїні. Ви, в принципі, можете його купити на Binance і таким чином застейкати і отримати токени на пасиві. Також у нас з рубрики стейкінгу проходить непогана промка, це із токеном M N T. В них на сайті Mantle є вкладка, де ми можемо застейкати свої токени і отримувати винагороди в токені E N A і в токені Eigen. Тобто ми стейкаємо свої M N T і отримуємо на, і отримуємо на пасиві токени Eigen і E N A. Теж непогана промка, в принципі, M N T потрібна для лаунчпулів на Bybit, тому це такий токен досить непоганий, з перспективним росту. Його зараз ціна там в районі одного долара, тому, в принципі, я вважаю, що це е, така непогана інвестиція, токен можна використовувати в безліч різних промках. І також у нас на Bybit на минулому тижні стартував новий ByVotes. ByVotes, нагадую, це промка, де ми можемо віддавати свої голоси. Голоси ми отримуємо просто за те, що в нас на балансах лежать наші стейблкоїни, і чим більше їх лежить, тим більше голосів ми можемо віддати, але ліміт є десять тисяч голосів. В принципі, як показує практика, зараз ByVotes непогано теж роздає. От, от, наприклад, на минулому тижні нам роздали винагороди за ByVotes в районі шести доларів. В принципі, теж непогано. Попередні давали там вісімнадцять доларів. Тому, друзі, приймайте участь в ByVotes. Промка абсолютно проста, тут нічого не потрібно робити. За два кліки ми можемо отримати от такі от винагороди. Тим більше в них круто, що вам не потрібно тримати там е, тисячі ю ес ді ті. Якщо у вас на початок місяця там лежить п'ятсот, наприклад, ю ес ді ті, то в кінці місяця у вас буде досить багато голосів, і ви можете віддавати максимально кількість цих голосів за проект і отримати непогані винагороди. І також під фінал скажу, що на наступному тижні, вісімнадцятого грудня, у нас відбудеться лістинг проекта Revox, лістинг токена Rex. Це такий проект, він був на Binance веб три Wallet, ми фармили там поінти і, в принципі, дочекаємось лістингу і дізнаємось, скільки на цьому можна буде заробити. Думаю, великих сум тут не буде, але якийсь непоганий такий приємний дропчик, тим більше абсолютно за прості дії можна буде отримати. Тому, друзі, всім дякую, підписуйтесь на цей канал, поставте лайк, напишіть коментар, що вам ще цікаво дізнатися. І також поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. Всім дякую, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.